Нового голову Федерації тенісу у Херсонській області обрали на позачерговій конференції. Засідання ініціювали члени Федерації тенісу України із Херсонщини, аби привернути увагу керівництва до нашого регіону та краще розвивати цей вид спорту на півдні України.
На посаді нового голови члени федерації хотіли б бачити професійного менеджера, спроможного об'єднати спортсменів, тренерів та керівництво, людину, яка здатна зробити в нашому регіоні південну тренувальну базу.
Любой вид спорта, как любая деятельность, требует определенного менеджмента. Для того, чтобы это все развивалось, должен быть четкий сплав менеджмента и профессионалов. У нас есть прекрасные тренера, опытные тренера.
Команда досвідчених тренерів за останні роки виховала перспективних тенісистів, які конкурентоспроможні в Україні та за її межами.
Очень много детей вышли с нашей спортивной школы, с нашей базы, такие как Юрий Кривой, это чемпион Украины в 2007 году, такие как Александра Рябоконь, Владислав Бабанаев, который был первый по 99 году, и также другие спортсмены, которые защищали честь Херсонщины.
Підсумовуючи свою діяльність на посаді голови Херсонського відокремленого підрозділу Федерації тенісу України, Андрій Городинський згадав успіх тенісистки Ангеліни Калініної, яка стала переможницею на других юнацьких Олімпійських іграх у Нанкіні у 2014 році, та побажав плодотворної праці майбутньому голові. У голосуванні взяли участь 18 делегатів, які зареєструвалися на конференції. Обирали нового голову Херсонської федерації тенісу серед двох кандидатів – Сергія Каравайка та Віктора Колісника. Проголосували одностайно. 17 голосів отримав Віктор Колісник, який наголосив, що найпріоритетнішим питанням для нього є підтримка дітей та їх бажання займатися спортом і пошук взаєморозуміння між тренерським складом та керівництвом. Ділився першочерговими планами в ролі нового голови.
Я хочу, чтобы большой теннис в нашем регионе стал массовым видом спорта. Пусть это будет и спорт больших достижений, и физкультура. Наши дети должны заниматься спортом. Это моя глубокая и жизненная позиция. Это первое. Второе. Хочу сказать о тех планах, которые мы хотим осуществить в жизни. В первую очередь, главное приоритетное направление развития нашего осередка или Херсонской областной федерации тенниса – это детский теннис. Детский, причем он не должен закончиться в 12, в 10-12 лет. Это 14-16 лет. Мы хотим перед Федерацией тенниса Украины позиционировать себя на перспективу как южную базу для тренировочных сборов наших спортсменов.
В планах Віктора Колісника проведення двох великих тенісних турнірів. Один – пам'яті Володимира Запорожченка, який поклав початок великого тенісу у Херсоні.
Мы ждем от нового руководителя нашего подразделения, ну, такого прорыва, да, в этой работе. И, как уже говорили, вопрос номер один, вопрос зимних кортов, он везде у нас вопрос номер один.
Новий голова отримав привітання та настанови для подальшої плідної роботи. Наголосив, що дуже важливим для розвитку тенісу є сплав молодості та досвіду. Инна Дмитрук, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».